Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні малюватимемо літній пейзаж. А якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання, а також чекаю на ваші вподобайки. І будемо малювати. Кладіть аркуш паперу вертикально. По периметру паперу я зробила таку рамочку. Я малюю на половинці альбомного аркушу паперу А п'ятого формату, скрізь я відміряла по пів сантиметру і за допомогою лінійки провела прямі лінії. За бажанням ви теж можете зробити рамочку, а я тим часом у нижньому правому куточку намалюю спершу квітку. Малюю серединку у вигляді невеличкого кола і навколо кола малюю видовжені пелюстки, щось схоже на ромашку. В мене пелюсток виходить достатньо багато, а ви, до речі, можете намалювати будь-яку іншу квіточку. Тепер намалюємо дугоподібною лінією стебло. І я намалюю такі видовжені листочки в один бік та в інший. З одного боку листочок трошки менший, а з іншого більший за розміром. І також другу квіточку малюю з іншої сторони, вона в мене буде трошки вище. Спочатку малюю серединку у вигляді кола. І так само навколо кола малюємо пелюстки. Тепер стебло. І не забуваємо про листочки. Один листочок і другий з іншої сторони трошки нижче. У нижньому лівому куточку я ще малюю таку травичку. Ще буде тут травичка. Поруч ще малюю маленьку. Малюйте травичку де завгодно, я малюю її в межах однієї лінії. А вище в мене будуть намальовані пагорби. І приблизно від серединки квіточки малюємо таку лінію. Ось так вона йде до квітки. Далі ми лінію не бачимо, а тут вона плавно опускається вниз. Це в нас буде перший пагорб.
Тепер ми намалюємо дерево, будемо орієнтуватись на серединку ось цієї квітки, піднімемось вгору і намалюємо спочатку дерево, а далі малюватимемо пагорб. Почну його малювати ось тут трошки нижче. Малюю спочатку стовбур у вигляді такої лінії вгору з одного боку, тепер з іншого. У верхній частині стовбура малюю три дугоподібні лінії, відступаю трошки нижче і починаю малювати такими ж дугоподібними крону дерева. Біля основи стовбура дерева намалюю травичку зігзагоподібною лінією. І саме тепер намалюю ще один пагорб. Йтиме він ось так дугоподібною лінією. Починаю його малювати десь на рівні трави. Далі за деревом ми лінію не бачимо, а тут продовжуємо і тепер плавно опускаємо вниз. В мене він закінчується біля квітки, ось тут його ще трошки видно за пелюстками. А на пагорбі біля дерева намалюємо хатинку. Трошки відступаємо, малюємо одну невелику вертикальну лінію, поруч ще одна. Лінії закінчуються на одному рівні. І трошки ще у правий бік, і малюємо третю лінію. Намалюємо тепер дах, з'єднуємо ці дві лінії горизонтальною. Між цими двома лініями знаходимо серединку, відступаємо вгору, ставимо крапочку і домальовуємо дах похилою лінією у один бік, в другий. Тепер така лінія, як тут, малюємо вище такого ж розміру і з'єднуємо похилою. Додамо даху товщини у цій частинці вздовж намальованих ліній, малюємо поруч ще по одній. Тепер намалюю віконце, це такий невеличкий прямокутник, всередині якого малюю раму. У боковій частині будинка також малюю віконечко, тут воно трошки менше, також малюю раму.
Від будиночка йтиме така хвилеподібна дорога. Таку ж лінію малюю з іншої сторони. І ближче до будиночку ось тут лінії трошки вужчі, а тут вони розширюються. Звідси намалюємо ще один пагорб, дугоподібна лінія. Пагорбів достатньо. Намалюємо на горизонті кущі. Перший я малюю з правої сторони від дерева у вигляді таких же дужок. Між будиночком і деревом також є кущик. Малюю ще кущики з лівої сторони. Тут один. Від нього йтиме ще один кущик. І малюю від будиночку останній. І давайте ще намалюємо сонечко та хмаринки. У мене достатньо місця з лівої сторони вгорі. Я там намалюю спочатку сонечко, малюю коло. Моє сонечко буде з оченятами, тож я їх зараз і намалюю. Одне кругле оченятко, поруч друге. В кожному оці маленьким колом у верхній і у нижній частині малюю відблиск, основне велике розмальовую чорним. Так само малюю у другому оці. Далі дужкою ротик. І дуже легко вздовж сонечка прямими лініями намалюємо промінчики. Я лінії чергую, одна коротша, потім довша, знов коротша, довша і так до кінця. І є ще місце для хмаринок. Першу я намалюю під сонечком, малюю горизонтальну невеличку лінію, потім її дужками закруглюю. Між деревом і сонечком малюю ще одну хмаринку. І над деревом трошки правіше намалюю останню третю хмаринку. А яку кількість хмаринок намалювали ви? Напишіть мені в коментарях. Малюнок ми намалювали, будемо тепер його розмальовувати. Для цього я використовую маркери, а якщо у вас немає маркерів, беріть те, що є, наприклад, кольорові олівці, фломастери або фарби. А ще я завжди з нетерпінням чекаю на ваші малюнки, тож надсилайте їх в телеграм-канал або інстаграм, посилання на які я залишу в описі під цим відео.
Тут в мене буде пшеничне поле, тож його я розмальовую жовтим. Ще на цьому полі я намалюю такі дугоподібні лінії. Це колір трошки темніший, ним я розмальовувала стежку. Салатовим попередньо я розмалювала пагорби, тепер зеленим розмальовую травичку та листочки квіточок. Ще промальовую деінде таку маленьку травичку, а на верхньому пагорбі малюю такі лінії. Відтіняю ще темнішим зеленим дерево, з правої сторони вздовж чорних ліній малюю дугоподібні зеленим, тепер тут. З лівої сторони на дерево світить сонечко, а права її частина знаходиться в тіні. Так само я відтіняю кущики, а також хмаринки та сонечко. І малюнок літнього пейзажу готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.